Аверченко Аркадій. Блискучого сатирика Аркадія Аверченка, який народився в тисяча вісімсот вісімдесятому році, називали «королем сміху». Його оповідання з нещадним висміюванням навколишньої дійсності актуальні і сьогодні. Саме в Харкові відбувся письменницький дебют в його честь. В тисяча дев'ятсотому році він переїжджає до нашого міста з Донбасу, де працював конторником на рудниках. В автобіографії також сказано, що Аверченко писав: «Коли правління рудників було переведено до Харкова, туди забрали і мене, і я ожив душою і зміцнів тілом. Цілими днями блукав я містом, одягши капелюха на бакир, і незалежно насвистуючи найбільш хвацькі мотиви, підслухані мною в літніх шантанах, місці, де захоплювали мене спочатку до глибини душі».